Вітаю садівників на своєму каналі. Знаходимося ми в місті Вінниці, невеличкий присадибний садок. І хочу показати вам, як будемо обрізати хурму. Хурма була посаджена десь 3-4 роки назад. В минулому році було перше плодоношення. Власник каже, було 20 з чимось плодів, і він лишив 7-8, тобто третину. За рахунок цього плоди були крупні. На заставці подивитись, який розмір. От. Я в той рік лишив собі хурму, посадив. Посадив тут, в центрі Вінниці. Тут, до речі, шикарний мікроклімат, тут дуже тепло, затишно, будинки стримують вітер. І в кума посадив на дачі. В кума Джон Рік, це сорт Гора Роман Кош, і ще щось подібне я посадив в себе. Чим відрізняється цей сорт? Досить крупні плоди, як для віргінки. От, подивитись. Дивіться, будемо обрізати. Ось з минулого року лишились залишки, засохші квітконоси. От. Бачите, оці хвостики — це засохші квітки. Звідси можна зробити висновок, що тут у нас був урожай. Гілка ця має 2 роки на минулий рік, цей рік буде третя вегетація. Як будемо обрізати хурму? Ось гілка шикарно росте на південний схід. Дуже гарно. Тобто тут нічого не треба різати, вона ідеально знаходиться на сонці. Друга гілка скелетна, бачите, тут трошки закидала молодняком. Трохи цей молодняк пострижемо, щоб не загущувалася крона. І ось на кінці зріжемо на перевод. Тобто трошки обмежили кількість пагонів. Тут, щоб крона не улітала вверх, теж вдаримо на перевод, щоб ці гілки були ближче до землі. Тут гілка, бачите, подвійна, йде до стежки, ми її трошки зараз покоригуємо в плані світла. Зробимо отак, щоб більше світла заходило в крону. Наверху у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, багато великих гілок. Що ми зробимо? Ми зараз трошки приріжемо верха, дамо доступ сонця всередину крони. І оці гілки, які всередині, поріжемо так, щоб вони розходились на периферію. Мабуть, ще власнику дам завдання, і він їх трошки отако підігне і підв'яже мотузками. Це буде ідеальна ідея. Значить, поріжемо цю дрібідень всерединку, дамо доступ світла, розгибаємо гілки і дивимося, як вони будуть в відігнаному стані. Як на мене, будуть вони себе шикарно почувати. Тут вріжемо теж на перевод. Дивимося, як ця гілка буде себе вести. Шикарно. Все, я думаю, на цей рік достатньо. Підв'яжемо от гілки в горизонтальне положення, ці дві і ці дві. І на цьому обрізка хурми буде завершена.